Хочу ще пару слів сказати саме про регресію, наскільки важливо, щоб майстер саме чув, бачив, відчував. І це саме відповідальність регресолога, тому що в мене був такий випадок, коли людина, знаходячись там в попередньому житті, вона просто вилетіла і, ну, в небо, ну, ви розумієте, на зірки. Тобто, умовно, її душа вилетіла і, ну, полетіла на зірки. А мені ж також іде інформація, мене ведуть і мені кажуть, що вона летить, вона летить, вона летить. Думаю, куди вона летить? Я в неї питаю, а ти де? А вона каже, а я на небі. Я говорю, в смислі ти на небі? Ну ми ж дивимося те попереднє життя. Вона, ну, поставила запит. Я їй кажу, давай назад повертайся. Тут дуже важливо, друзі, не може регресолог залишити людину умовно там на небі. Потім, якщо ця людина звернеться до іншого регресолога, інший регресолог не виведе її з того моменту. Тому що треба виводити так, як людина заходила, що вона бачила, це саме може знати і розуміти той регресолог, який вів цю людину в то попереднє життя. І я кажу їй, давай повертайся назад. А вона мені каже, я не хочу. Ви вообще розумієте серйозність? Тобто душа там на небі залишилась, тіло живе тут. І це серйозні вещі, це не забавки. Я їй кажу, давай повертайся назад. А вона мені знов каже, я не хочу. Почала казати, а я не бачу там, а я не розумію, де мені назад, типа, ну, в те життя назад війти. Хоча душа все бачить і розуміє. Тобто вона починає, вона попала туди на небо, їй там гарно, їй там хорошо, і вона не хоче повертатися. Але моя відповідальність як регресолога зрозуміти це і не залишити, тому що мало ли який би регресолог сказав, а ну раз ти не хочеш, все, тоді виходимо. Все, тіло без душі, ну як казала моя вчитель Людмила Степанівна Хомутовська, що воно, ну, може прожити місяць. І треба розуміти, наскільки це все серйозно, як регресолога, так і клієнта. Тому такі бувають теж історії, які також, ну, потім я провела її шантаж, маніпуляцію і так далі. Вона повернулась, вона знайшла те місце, через де вона була в тому попередньому житті, так само туди занирнула, і ми назад повернулися. Отака історія.